Значить, і з вами будемо з'ясовувати, що таке густина, і одразу робити про густину лабораторну роботу. Так що переписуйте. Все абсолютно, що на екрані треба переписати, крім контрольних завдань. Контрольні завдання переписувати не треба. Контрольні завдання треба тільки буде виконати, але то вже буде додому. Я тут спеціально два стола зсунула, щоб вас було видно. Так. Є я у вас на екрані, да? Ну, тобто кусочок мене і терези. Бачите? Це важені терези. Саме такими користуються на лабораторних з фізики, такі в нас є в кабінетах, в обладнанні фізики, і ось е, такі вони перед вами. Ви можете побачити, що в мене тут на важених терезах лежить багато паперу, так? Це через те, що без них вони будуть показувати косо. Перш чим починати роботу з такими терезами, потрібно подивитися, коли вони порожні, вони мають бути рівненькі. Ось зрівноважені. Тут у мене спеціально є стрілочка, вона повернута до мене, я поверну її до вас, щоб ви побачили, яка вона, а потім поверну до себе, тому що мені потрібно буде з нею працювати. Ось тут є стрілочка і є мітка. Стрілочка має показувати на мітку. Інакше виходить, що це у нас не, не зрівноважені терези. Саме для цього я кладу ось ці ось папірці, щоб точно було зрівноважено. Зараз вони у мене зрівноважені, ці терези. І я вам зараз показую таку, такий фокус. Я просто покажу вам два тіла. Ось гляньте, в мене є два тіла, два брусочка, бачите? Вони абсолютно однакові. Бачите, по всіх розмірах. Видно вам? Так, у нас два повністю по всіх параметрах однакових брусочка. По вигляду, так? І я їх кладу на терези. Якщо вони повністю однакові, має бути однакова маса, значить терези повинні залишитися зрівноважені, так? Але в нас, бачите, що виходить? У нас, як так може бути, як ви думаєте? Якщо вони однакові за розміром, чому один, один із цих брусків настільки важчий за інший?
Вони різного матеріалу, бо тому
Так, ви говорите вірно. В нас ви дуже чітко і дуже правильно одразу відповіли, що в нас різний матеріал. Так, значить, у нас маса тіла, про яку ви мали почитати самі вдома. Що таке маса, якщо ще не почитали, прийдеться вам читати ще, тому що навряд чи у нас буде час його повторити. Значить, якщо ви знаєте, що в нас є маса тіла, його, його вимір, такий, його характеристика, то вона залежить не тільки від розміру, але й від того, з якого матеріалу.
Як оце описати? Значить, на фізиці потрібно було ввести термін, який буде означати матеріал. І цей термін ввели, назвали його густиною. Тобто, якщо тіло більш густе, там більш густо молекули напаковані, так, то воно буде і мати більшу масу. Якщо воно менш густе, через те воно при таких самих розмірах воно буде легшим, тому що вертаємося до густини. Значить, ми зрозуміли, що одне тіло густіше, друге менш густе, так? Через те в них і різні маси. І ви сказали, що густин... це залежить від матеріалу. Через те виходить, якщо ми знаємо густину, ми можемо визначити матеріал, з якого визначений, виготовлене тіло. І саме цим ми будемо займатися сьогодні на уроці. Ми будемо визначати, із якого матеріалу виготовлені тіла. В нас перше тіло, ось у нас буде таке, ще один такий самий брусочок. Ми будемо визначати, з чого він виготовлений, так? Е, будемо визначати ось таке тіло. Воно, бачите, неправильна форма така, не геометрично правильна, якась криве. Криве та ще й з діркою. Так. І будемо визначати, що за речовина ріденька. Ось у нас тут налита якась речовина, така мутненька.
Вода.
Так, ну ви бачите, що вона якась мутна, як для води. Ось перше тіло досліджуване, це буде цей брусочок. Хто вже встиг накреслити табличку, значить у нас номер по порядку перший дослід, так, там, де одиничка стоїть, перший рядочок. Там, де досліджуване тіло, ви можете писати брусок. Тому що це брусок, тому що ось ця форма називається брусок. Так? Ви можете написати брусок. І ми будемо його, перш за все, визначати, я буду його масу. На одну шальку я кладу брусок, до речі, треба класти легше, не так різко, як я. І на іншу шальку я кладу наші тягарці. Тягарці завжди потрібно класти, починати з найважчого, щоб не пропустити той, який підходящий. Так, це великий, значить, я його знімаю і кладу менший. Знову багато. Так, це багато. Значить, останній, який клала, я забираю і замінюю його на менший. Цей не знімаю, тому що він один мало. Знову останній, який клала, знімаю, кладу ще менший. Будете ходити в школу, надіюсь, в наступних роках, то вам прийдеться це робити саменьким. Так, і знову багато. Так, що я можу ще туди покласти, які в нас далі менші? Так, я дійшла до найменшого, який у мене є. У мене найменший, який є, це два грама. Один грам у мене загубився, але в мене є ось такі ось меншенькі, це міліграми вже.
Так, я беру два е, тягарця в міліграмах по п'ятсот. Разом п'ятсот і п'ятсот міліграм – це буде один грам. Значить, замість одного грама у мене тако два по п'ятсот. Так. І це ще трошки багато, тому я знімаю один п'ятсот.
Так.
Так, половинку забираю. Тепер мало. Кладу двісті міліграм. Так, майже.
Нічого не буде.
Майже, майже. Ну, мені видно стрілочку. Стрілочку я не можу до вас повернути, тому що я тоді не зможу проводити дослід. Так.
Уже чотириста.
Оце буде воно.
О! Трохи одинаково.
Так. Ось це буде воно, це зараз у нас рівновага. Значить, тепер що я роблю? Після того, як я добилася цього рівноваги, так, я беру все, що у мене тут на шальці, і рахую, що тут вийшло. У мене тут є тягарець двадцять грам, так, і далі у мене є міліграми. У мене є ось п'ятсот міліграм, так, двісті міліграм і сто міліграм. Що в нас виходить разом? п'ятсот, двісті і сто.
двадцять грам вісімсот міліграм.
Так, двадцять грам і вісімсот міліграм. Ми можемо це записати як двадцять цілих вісім десятих. Так? Щоб не писати грами міліграми. Ми отримали масу ось цього брусочка. Далі за нашою табличкою ви бачите, що нам потрібно після того, як ми здобули масу, визначити об'єм. Як ми можемо визначити об'єм? Оскільки в нас брусочок цей правильної геометричної форми, то ми можемо виміряти об'єм, помірявши його параметри і перемноживши їх, так? Широту, ширину, висоту, довжину перемножити ми отримаємо, так? В нас є слідуючі параметри. Довжина цього брусочка чотири сантиметри. Так, ширина його два з половиною сантиметри. І ось висота у нас так, сім міліметрів. сім міліметрів – це нуль цілих сім десятих сантиметра. Перемноживши ці числа, ми отримаємо, помноживши чотири на два з половиною на дві цілих п'ять десятих, помноживши на нуль цілих сім десятих, ми отримаємо об'єм в сантиметрах кубічних для нашого бруска. Так, поки що я на обрахунках не зупиняюся, а переходжу далі до вимірів, щоб ми могли встигнути їх доробити, і наступний раз нам не потрібно були ці всі прилади. Тепер ми визначаємо об'єми масу для ось цього ось тіла неправильної форми. Ви можете так і написати, там, де у нас другий дослід в табличці, тіло неправильної форми. Так, у нас неправильна геометрична форма. Для початку ми його знову ж таки будемо зважувати. Починаю я від найбільшого важка, який в мене є. Так, у мене щось зовсім скотилося. Так. О, майже, майже. Ви знаєте, певно, так ми і запишемо, тому що у мене терези досить такі, у нас не дуже багато важків, так що будемо вважати, що це наша рівновага. Так, значить, в мене дуже швидко вдалося визначити масу. Тут у нас два тягарці, один десять грам, другий п'ять грам. Значить, якою буде маса нашого тіла?
п'ятнадцять грам.
Так, далі нам потрібно визначити об'єм. Тут уже лінійкою поміряти не вдасться ніяк. Через те ми скористаємося способом, який відкрив Архімед колись. Ми візьмемо мірний циліндр, налємо воду в нього. Так. І опустимо тіло у воду. Наскільки поділок підніметься вода, такий об'єм тіла. Я налила, щоб було рівно сорок мілілітрів зараз у мене води. І опускаю туди тіло. Так, після того, як я опустила тіло, в нас е, вода піднялася до сорока двох мілілітрів. Значить, який об'єм тіла? сорок і сорок два.
Нуль.
Різниця
Два.
два мілілітра. Відповідно, у нас об'єм тіла два мілілітра. два мілілітра – це два сантиметри кубічних. Тут не треба нічого переводити, тому що нам залишилося ще розібратися із рідиною. Так, Для того, перш за все, перша проблема з рідиною. Рідину я не можу просто взяти і налити собі на шальку терезів, правда? Я так зробити не можу. Мені потрібна якась посудина. Значить, спочатку треба зважити цю посудину порожньою, записати її масу, тоді зважити її з водою і відняти масу самої посудинки. Ось я таку малесеньку посудинку знайшла в себе. Буду зважувати її. Так, багато, ще багато. Так, майже. Ну, оце буде воно. Значить, наша посудина – це посудина. В табличку нам посудину не треба. Ми будемо в третьому е, завданні визначати тільки рідини масу. Значить, цю посудину ми просто десь запишемо собі на чорновичку її масу. Значить, що в мене вийшло? Два важка по два грама і в міліграмах знову п'ятсот, двісті і сто, так як було у нас при першому зваженні. Що в нас виходить разом? два і два грама, це буде чотири грама і вісімсот міліграм, значить чотири цілих вісім десятих грама. Тепер ми наливаємо воду, тобто не воду, а рідину. Я ж не знаю, чи це вода, може і вода. Просто брудна. Так, заповнили посудину. І тепер будемо знову ж таки зважувати уже із рідиною. Ой. Що я почала з малої? Ні, нормально. Так. Багато. Мало. Багато. Трошки все-таки багато.
Ну, ось це буде наша рівновага. Так. Будемо рахувати, що у нас тут вийшло. двадцять п'ять. Говорю неправильно. Так, це значить двадцять п'ять грам. І в міліграмах у нас п'ятсот, двісті, двісті і п'ятдесят. Так, виходить двадцять п'ять цілих і дев'яносто п'ять сотих грама.
Дев'ятсот.
Так, дев'ятсот п'ятдесят виходить, це дев'яносто п'ять сотих. Так, тепер у нас після цього, як ми це виміряли, так, тепер нам ще треба виміряти об'єм, так?
Це буде.
Да, нам треба буде віднімати посудину. Хто вже віднімає, то віднімайте. Я просто хочу зразу всі виміри, а тепер, а тоді переключити, ще встигнуть на табличку і занести в табличку, куди відповідні результати. Значить, нам потрібно взяти, щоб виміряти об'єм, ми просто переллємо. Я вже ось спорожнила цю мензурку, якою ми користувалися, і я в неї перелью цю нашу досліджувану речовину, яку ми зважували. Так, перелила і отримала двадцять два мілілітра. двадцять два мілілітра, ви вже знаєте, що це двадцять два сантиметри. Так. Значить, у нас з вами є виміри маси і об'єму, які ми зробили на минулому році. Тепер, перш за все, у нас тут є вимога перевести їх в кілограми, грами, а сантиметри кубічні у метри кубічні. Як ми будемо переводити? Ми знаємо, що один кілограм – це одна тисяча грам. Якщо ж нам потрібно навпаки, виходить, якщо ми кілограм переводимо в грам, то треба помножити на тисячу. Якщо ж ми навпаки з грамів йдемо в кілограми, то нам треба не множити, а
Ділити на тисячу.
Ділити на тисячу. Ділимо на тисячу кожне із цих чисел. Що ми отримаємо? Ви в себе можете писати так навскоси, як у вас влізе, тому що числа тут будуть великі. Так, ділимо на тисячу двадцять. Отримуємо. Так? Правильно я поділила?
Ем.
дев'ять, нуль, два, нуль, вісім.
Так. нуль цілих двісті вісім десятитисячних. Так правильно це читається?
А, понятно.
Так. Ну і так само для п'ятнадцяти і двадцяти одного. Я не буду поки записувати, не буду на це тратити час, я піду далі по поясненнях. Далі. Сантиметри потрібно перевести, сантиметри кубічні перевести в метри кубічні. Якщо б нам потрібно було просто сантиметри, так, значить, знову ж таки, ми знаємо, що один метр – це сто сантиметрів, так?
Послухаємо, так.
Добре, тепер, якщо нам потрібно сантиметри в метри, знову ж та сама ситуація, що з грамами, потрібно що зробити?
Треба е, метри.
Ділити на сто.
Перевести в кілометри.
Ділити. Так, ділимо на сто. Ось.
Е.
Оце сто, яке в нас тут є, ми на нього ділимо. Але це якби в нас були метри і сантиметри. Але в нас метри кубічні і сантиметри кубічні. Що означає куб?
Що?
Оцей кубик, три, оця троєчка.
Це три рази перемножити одне число.
Значить, там треба, да, правильно, три рази. Значить, на сто треба ділити три рази, тому що сто у нас теж має бути в третьому степені. Так, якщо у нас біля букви стоїть куб, то значить, і коли ми переводимо, ми теж маємо тричі. Тобто нам потрібно повторити процедуру тричі. Ми будемо сім ділити на сто,
нуль кома п'ять нулів і сім.
на сто і на сто. Так, і у нас виходить,
п'ять нулів і сім.
так, п'ять нулів сім, значить, нул цілих, у мене не влізе.
нуль кома.
А скільки нулів?
Так кажуть, зараз я перевіряю. Раз, два, три. Да, правильно. нуль цілих, потім п'ять нуликів і сім.
Потрібно нам визначити густину. Про густину я вам говорила. Вчора ми говорили про те, що маса залежить, так, від того, наскільки густе тіло і наскільки, яке воно за розміром. Значить, у нас виходить звідси, з цього логічного такого випливає, що в нас маса, так, тіла залежить від того, наскільки там густо запаковані молекули, так, і від того, який розмір тіла. Розмір тіла – це об'єм, а скільки там молекул напаковано – це густина. Значить, об'єм, буквочка В у вас уже є, має бути записана, бо ми вже з об'ємом працювали, ми говорили про нього. Так, а от е, ро – це ваше нове, нове поняття фізичне. Так, М, масу ми теж говорили вже. Ро, значить, ро пишеться ось так, зверніть увагу. Саме ось так воно має писатися, воно таке кругом кругле, через те воно ро. Бачите, не ри буква, а ро. Не пишіть ось так писати нельзя. Тому що так позначається тиск, і ви будете путати тоді густину з тиском. Ідемо далі. Значить, у нас є ро, і в нас, дивіться, якщо я вам пояснювала за масою, так, ну, з цієї формули ми можемо з'ясувати, чому дорівнює ро. Ро у нас звідси дорівнює масу поділити на об'єм. Оця формула є основною для визначення густини. Ось, ми так визначаємо густину. Ро дорівнює М на В. І, відповідно, нам далі потрібно знайти густину, значить, нам треба масу ділити на об'єм. Якщо ви про це забулися, то у вас є підказка тут ще ось в одиницях вимірювання. Бачите, що написано? Грам, риска дробу, сантиметр кубічний. Значить, ми беремо де грами, ось, ось наші грами, ось наші сантиметри кубічні. Так? Значить, ми брали двадцять і вісім і ділили на сім.
Там вийшло дві цілих дев'ять сім один чотири два вісім п'ять.
Так, е, значить, ну, я напишу два і дев'яносто сім. Поки що так напишу. дві цілих дев'яносто сім. Так, якщо ж нам треба кілограми на метр кубічний, відповідно, ми беремо ось кілограм, ось метр кубічний. Знов ділимо.
Там виходить дві тисячі дев'ятсот сімдесят один на.
Так, округлюємо до тисяч, давайте. До цілого числа. дві тисячі дев'ятсот сімдесят один, так?
Да.
дві тисячі дев'ятсот сімдесят один. Ось такі ми маємо числа. Далі нам потрібно визначити, що це за речовина. Як ми дізнаємося, що це за речовина? Для цього нам потрібно відкрити наш підручник. У кого Бар'яхтар, там я пам'ятаю на пам'ять, двісті сорок дев'ята сторінка у підручнику, в кінці в самому. А от у Сиротюка я зараз подивлюся. Ось, густини деяких твердих тіл. У Сиротюка це вісімдесят дев'ята тисяча дев'ятсот.
А що там?
Що це в нас може бути? дві тисячі дев'ятсот. дві тисячі сімсот, бачите? Це воно.
Так, це більш до алюмінія.
Алюміній, да. Ну, бачите, у нас вийшло трошки більше. Чому у нас вийшло трошки більше? Певно, ми масу не точно визначили, ми масу визначили більшу, чим вона є насправді. Ну, і через те в нас вийшло ось трошки більше число. Через те, що терези в нас же не зовсім точні, ви ж пам'ятаєте, які у нас терези. Якби у нас були точні електр...
Угу.
електронні терези, у нас би вийшло краще. А це дві тисячі сімсот, близько, бо три тисячі я не бачу нічого. Повнить отут всі клітинки, написати висновок. Висновок пишете з мети, дивитесь на мету і пишете висновок.
А если
Спочатку контрольні завдання, як виконати, знаєте?
Да.
Значить, у першому завданні можна просто словами написати відповідь, а в другому треба розв'язати задачку.
А, контрольний.
Тобто у вас буде така задачка: ро, знак питання, М дорівнює, скільки там? двадцять п'ять, да? КГ, е, об'єм тексту. Далі формула в нас ро дорівнює М на В, і далі виконуєте цю дію. Так, це до контрольного завдання.